Минулого тижня на сайті Міністерства економіки з'явилась дуже цікава новина з такою назвою «Промисловий патріотизм – це частина економічної та воєнної безпеки країни». Це заява першої віце-прем'єрки, міністерки економіки України Юлії Свириденко. Цікавий дуже зміст. Це я бачу по фотографії, що це була нарада з міністра економіки з машинобудівниками, з народними депутатами. Бачу Дмитра Кисилевського, заступника голови економічного комітету, бачу Руслана Іллічова, Федерація роботодавців. І тут в новині зазначено, що це були підприємства машинобудівні, виробники енергообладнання, підприємства енергосектору. І на цій нараді пролунало, що підтримка національного виробника є питанням забезпечення економічної стабільності і воєнної безпеки. І цитую міністра економіки: «Купуй вироблене в Україні має стати не гаслом, а практикою». Дуже сильна заява, і більш того, хочу вам сказати, що на моїй пам'яті міністри економіки не тільки соромились подібних дій, вони не дозволяли собі навіть таких заяв, да, тобто щодо пріоритету вітчизняних товарів, щодо пріоритету українського бізнесу при публічних закупівлях. Я далі процитую Юлію Свириденко. Підтримка вітчизняного бізнесу є пріоритетом для уряду. Український бізнес забезпечує макроекономічну стабільність і нашу армію. Половина бюджетних видатків країни фінансується завдяки роботі вітчизняних підприємств, які сплачують податки. І ми маємо їх підтримувати та стимулювати їх розвиток. Українські компанії та українські споживачі, купуючи компанію вітчизняного виробництва, інвестують у зростання національного бізнесу та його конкурентоспроможності. Тож заклик «Купуй вироблене в Україні» повинен бути не гаслом, а практикою, заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. І вона наголосила, що замовлення від держпідприємств повинні максимально отримувати саме вітчизняні виробники, особливо зараз під час війни. І вона закликала великих державних замовників заздалегідь оприлюднювати плани закупівель, щоб бізнес мав можливість підготуватися і запропонувати свою продукцію для повного задоволення їх потреб. Ну і я бачу, що Міністерство економіки тут не тільки закликає державних замовників до відповідних дій, а наголошує на готовності внести зміни до програми «Доступні кредити 579» для того, щоб більше кредитних ресурсів стали доступними саме для промислових виробництв в Україні. Та? Тому що я поділюся з вами лінком на відео, ми розбирали з вами, що сьогодні підтримка 579 йде переважно аграріям, імпортерам, торгівля, але не виробникам. Да? Тобто Промисловим виробникам дістається менше 10% цієї підтримки, і це дуже неправильно, це стратегічна помилка. І очевидно, що виходячи з заяви міністерки економіки, сьогодні вони це розуміють і вони готові виправляти ці помилки. І це дуже гарна новина. Я більше вам скажу, комусь може цей термін, ну, здатись таким нестандартним і взагалі дивним, промисловий патріотизм. Але насправді в різних варіаціях ця термінологія, вона використовується дуже давно, вона використовується успішними країнами. Так, наприклад, багаторічний міністр фінансів і віце-прем'єр Польщі Гжегош Колодка, який є архітектором польських економічних реформ, він навіть запровадив такий термін науковий економічний прагматизм. Да, і цей термін, він протиставляється неолібералізму, який ми з вами знаємо, який нам багато років нав'язують, да, то що немає різниці імпортний товар чи українського виробництва, немає різниці закордонний або національний інвестор. Взагалі мають бути рівні умови для всіх. Да, тобто неолібералізм за вільний ринок, за відсутність якихось пріоритетів державної політики і так далі. Всі успішні країни мають свої пріоритети, мають свою стратегію, мають свої інструменти економічної політики, якими вони пріоритизують ті чи інші види діяльності для того, щоб розвивати свою економіку. Більш того, якщо ми з вами візьмемо найбільш яскраві економічні дива в історію світу, да, одне з таких найбільш яскравих економічних див – це Японія. Це зруйнована війною окупована країна, яка постала з попелу і за 30 років збільшила свою економіку більш ніж в 50 разів, а в реальному вимірі десь разів 18. І зробила неймовірно, стала економікою номер 2 в світі, якої стали боятись навіть американські виробники. І ця країна, вона сповідувала всі ці роки те, що ми можемо назвати з вами економічним націоналізмом. А коріння економічного націоналізму, вони сягають ще досліджень Фрідріха Ліста, його відомої книги про національну систему політичної економії, яку ми видали українською, я поділюся з вами лінком. І він досліджує економічний успіх США з перших днів зародження США і побудови їх сильної економіки. Да? Він досліджує, а як розвивалася Англія до того, як з'явилась США, чому вони були економічним лідером. Так? Він дає поради Німеччині, якими потім скористалась і Японія, і Сінгапур, і Тайвань, і Китай, а потім і Туреччина, і Польща. І крізь в цих країнах, в їх розвитку ми можемо знайти різну концентрацію, але ми знаходимо цей економічний націоналізм.
Ми в окремому відео, в окремому спілкуванні поговоримо з вами про те, що це таке, що є притаманним економічному націоналізму, а що там є зовсім не обов'язковим, тому це окрема розмова. Сьогодні я просто хотів звернути вашу увагу, що пролунали такі дуже вагомі обіцянки від української міністерки економіки щодо цього промислового патріотизму, щодо пріоритизації закупівель товарів українського виробництва державними замовниками. І я думаю, що в неї є важелі для того, щоб ці питання тримати на контролі. Я знаю, що багато людей скажуть, ну, хіба це сучасний підхід? Давайте подивимось на успішні країни. Ні, там точно має бути вільний ринок, точно не має бути ніяких пріоритетів для вітчизняних товарів і так далі. Я закликаю цих людей просто більше вивчати міжнародну практику, більше читати, більше подорожувати, більше задавати питань, тому що давайте з вами візьмемо Сполучені Штати Америки. Ну, правда, це найуспішніша економіка світу, да, яка збудована з нуля, яка є прикладом і яка є фантастичним таким case study для всіх економістів. Так от там закон, федеральний закон «Купуй американське» діє з 1933 року. Тому в США історія з протекціонізмом – це не з часів Трампа, це не з часів Байдена, хоча обидва вони дуже потужні протекціоністи, як і, мабуть, 85% американських президентів на всьому протязі існування США. Взагалі, відомий історик економіки Пол Барух, він підкреслив, що США є колискою і бастіоном сучасного протекціонізму. Тому США – це живий підручник того, як треба захищати і розвивати промисловість всередині власної країни і як треба ставати виробником номер один з нуля. І Україна має брати ці уроки за прискореною програмою, тому що немає часу на розкачку. Нам потрібно фінансувати армію, нам потрібно фінансувати ветеранів, коли вони повернуться, для того, щоб вони могли створювати свій бізнес. Нам потрібно розширювати економічний простір України. І обов'язковою умовою цього є пріоритизація українських товарів, українських виробників. Тому як би ми це з вами не називали, промисловий патріотизм, економічний прагматизм або економічний націоналізм, це треба робити і треба робити невідкладно. І ми обов'язково повернемось з вами до цієї теми. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал і поширити друзям. До побачення.